Є знижки на Відеїн 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Забрати повістку з пошти за 3 дні, інакше штраф. Кабмін ухвалив відповідну постанову. Тепер у військовозобов'язаного буде лише 72 години, щоб забрати рекомендований лист з повісткою. Ну а той, хто проігнорує, може сплатити штраф у 17-25,5 тисяч гривень, десь в такий проміжок, ну, вилка така в розбіжності. Як це виглядає? Поштар приносить повістку за адресою, вручає її особисто в руки. Якщо вдома військовозобов'язаного немає, то інформує адресата телефоном або кидає в поштову скриньку повідомлення, що у відділенні на нього чекає лист. Якщо ж впродовж 3 днів ніхто не з'явиться, то пошта поверне повістку до ТЦК із відміткою про відсутність цієї людини за адресою проживання. У цьому випадку вважатиметься, що ТЦК належним чином виконав оповіщення громадянина про необхідність з'явитися за повісткою. Ну і після цього ТЦК може винести постанову про штраф.
Зараз з нами на прямому зв'язку кандидат юридичних наук Геннадій Дубов. Пане Геннадію, вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, що глобально не так з мобілізацією і всім процесом комунікації довкола цього? Чому виникають періодично хвилі незадоволення суспільства тим, що відбувається біля входу на концерт Океана Ельзи, чи хвилями відео на дії ТЦК? Це по окремі випадки, просто вони набувають розголосу і виникає відчуття того, що щось не те. Чи це надто сильне все-таки небажання більшості виконувати конституційний обов'язок і тому, звичайно, не ставати на облік, допускати порушення зі свого боку як громадянина, і в такий спосіб виникають подібні ситуації?
Ой, ви всі питання одразу порушили. Тут, я думаю, що є салат, тобто не можна узагальнювати. Якщо ви йдете на концерт, маючи відповідно виконаний ваш обов'язок щодо оновлення даних, якщо у вас відповідно все є нормально з документами, то вам немає чого власне думати про певні перестороги. У вас все добре в цьому сенсі. А якщо ви його не виконали, да, у нас з квітня місяця дійсно є юридична відповідальність, серйозна юридична відповідальність, в тому числі в грошовому вимірі, з приводу того, що власне ви можете сплатити штраф, в тому числі, якщо ви не з'явилися за повістками. На сьогодні, от те, що ми говоримо про пошту, ми маємо розуміти і маємо пам'ятати, що законодавець змінив підхід, не потрібно на сьогоднішній день вже особисте вручення повісток, достатньо відповідно направлення такої повістки органами пошти. І у випадку, якщо протягом відповідного періоду часу ви за місцем вашого проживання, який ви підтвердили або ні, не отримали відповідний лист, це вже є відповідно свідченням того, що ви отримали повістку. Тобто лист можна не отримати, але повістка вважається врученою. Тому в цьому контексті, власне, ми, на жаль, будемо мати ситуацію, що окремі громадяни будуть притягатися до відповідальності у вигляді штрафу.
Ну, тут же ж йдеться не про, знаєте, механізми, як, скажімо, там ті ж самі штрафи стягнути. До речі, є зареєстрований законопроект номер 12093, можливо, ви про це читали, де депутати, парламентарі пропонують сплачувати, так мовити, наперед гроші, там в розмірі десь 8 тисяч гривень з половиною йдеться про таку суму. Якщо людина, наприклад, жодного разу в ТЦК не була, вона може наперед скористатися додатком «Резерв Плюс», заплатити. Там є, до речі, ціла така низка бонусів, якщо там вчасно сплатив через додаток, то може бути 50% знижки. І от в мене питання, тут йдеться про те, щоб люди сплачували кошти, чи все ж таки йдеться першочергове завдання – це мобілізувати і поповнити наші Збройні Сили України, тому що це, мені здається, трошки різні речі.
Ви говорите про проект закону, він не може бути ухвалений в такому вигляді, тому що платити наперед – це як відповідно до вчинення злочину відсидіти наперед. Це неможливо. Юридична відповідальність працює інакше. Тобто, якщо існує склад правопорушення, тоді, відповідно, виникає підстава.
Пане Геннадій, я дивіться, я не конкретно про цей законопроект мав на увазі, це я просто як приклад навів. А я маю на увазі, у нас першочергове завдання яке? Зібрати побільше коштів з тих самих ухилянтів, хто жодного разу не був в ТЦК, не проходив медкомісію тощо. Чи все ж таки якось провести більш ретельно і правильну пропаганду служби в армії, тобто донести, що це можна робити в такий спосіб, через рекрутинг тощо, і що треба мобілізуватися, треба приходити до ТЦК і не сплачувати, і не чекати, поки тобі прийде штраф або там повістка в якийсь насильний спосіб.
Ну, дивіться, у нас не може бути мети стягнути кошти. Кошти і відповідні штрафи – це лише наслідок того, що хтось не виконав свій обов'язок. Тому, відповідно, найпершим завданням, яке може поставити перед собою держава, є, власне, виконання обов'язку, основного обов'язку. Безумовно, мова йде про мобілізацію і про, ну, можливо, навіть не про мобілізацію, а починаючи від оновлення даних, починаючи від, відповідно, проходження військової лікарської комісії, тобто, щоб держава знала про те, який в неї ресурс мобілізаційний. Це найперше завдання, яке ставило перед собою, відповідно, зміни, зокрема, в законодавство про мобілізацію. Ми не можемо ставити, навіть говорити, мені здається, вголос про те, що ми приймаємо якісь зміни в закони для того, щоб штрафувати. Це неправильно, так не може бути.
Зрозуміло, але між тим законопроект подібний є, і варто його обговорювати і нагадувати про законотворчу діяльність нашим глядачам. Тому і запитали вас про комунікації, якими мають вони бути, на ваш погляд, кандидата юридичних наук. Зрозуміло, що є обов'язок, є відповідальність, але є також певний вплив середовища на те, що люди хочуть перемоги, але вони не хочуть оновлювати дані. І тому тут виникає питання, в який спосіб тоді всі ми маємо з людьми комунікувати, з громадянами нашої країни. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про те, що на пошті повістки від ТЦК в Україні тепер зобов'язані забирати чоловіки протягом 3 днів.